Віктор Розовий, оце от чого я точно не очікував, що з'явиться така новина, так це те, що Віктор Розовий розлучається з дружиною через його зради, як сказав.
Нічого собі. Це якісь зради в минулому вони просто згадали, чи саме зараз?
Угу. От, якщо чесно, він же ж рік, якщо не помиляюсь, вже десь, да, перебуває на реабілітації.
Так, вони в шлюбі пробули всього рік.
Да, да, він нещодавно ходити тільки почав знов.
А, вони і в шлюбі, і в шлюбі е, в рік, так якби, да? А про це повідомила сама Ольга в Інстаграм. За її словами, вже через місяць вони отримають свідоцтво про розлучення. Причиною стали зради Віктора у стосунках.
Ну, це дуже дивно, якщо чесно.
Негідник. Зраджує в стосунках. Але вона молодець, що пішла від нього.
Та він тільки після реабілітації вийшов.
Та він же ж, я думаю, зраджував не під час реабілітації, а, можливо, до.
До?
Просто вона зараз там дізналася. Вони ж ходили на сімейну психотерапію.
А.
Це був довгий процес, але не впорались.
А, навіть так же було? Я просто думав, що все було класно, класно, класно. А тут ти кажеш, що навіть була терапія, да?
Та вона розповідала, що це було рік справжнього пекла, тому що я так розумію, що їхні проблеми в стосунках почалися до його поранення, а потім ще й поранення, і вони це все витягували.
Блін, ну це просто вообще, от воно все так наклалося.